перше липня дві тисячі двадцять п'ятого, і я вперше в житті починаю нову справу. Будемо вчитися інкубації з нуля. Є в нас ось такий міні-інкубатор «Квочка». Він розрахований на шістдесят яєць. І розпочинаю свої пригоди. Всю інформацію збирала по крупинках, цікавилась, вивчала, тому що для мене це взагалі щось нове. Так як цей інкубатор – це найпростіший з інкубаторів, без автоперевороту, без регулювання температури та вологості, тому я буду користуватися тим, що є. В принципі, я знайшла робочу схему, за якою один дуже добрий юначе інкубує яйця, і в нього досвід великий, він інкубує і курячі, і перепелині, і качки, і індики, все інкубує. Тому, кому цікава схема повністю з температурою, з вологістю, я обов'язково все розповім. З чого розпочинаю? Розпочинаю я з того, що мені потрібно вийняти ось цю решітку. І це не просто так зробити. І залити воду. Всі ось оці відведені канали мають бути заповнені водичкою. В цьому інкубаторі є на дні ось тут дірочки, і якщо буде переізбиток, зайва волога, тобто, то вона просто протече через дірочки. Водичкою заповнила, повертаю назад решітку. Значить, яйця в нас не куповані, яйця інкубаційні в нас свої. Ось я їх вже підготувала. Це від курей Хайсекс Браун. Збиралося яйце дев'ять днів з двадцять першого по двадцять дев'яте. А закладаю я їх через два дні від останнього, тобто тридцяте, двадцять дев'яте, тридцяте Від останнього яйця і сьогодні першого числа будемо закладати. Вага яєць для інкубації я відбирала від п'ятдесяти п'яти грамів. Тобто не кожне яйце, яке знесли ваші кури, годиться для інкубації. Яйце п'ятдесят п'ять грамів і нижче для інкубації не годиться. В мене декілька яєць верхніх грязних. Чому? Тому що йшов ливень. Відповідно, лапи у курей були грязні, кури їх замазали, мити я їх не мию. Не такі вони вже й грязні, на них немає шматків грязі, ну просто ось отакі невзрачненькі. Значить, яйця я всі промаркерувала, так як в мене буде переворот ручний. З однієї сторони я ставлю нолік, з іншої сторони я малюю хрестик. Малюю звичайним простим олівцем. Чому збирала так довго, можете запитати ви? А все дуже просто, як завжди, спрацював закон подлості. Без нього в нашому житті нікуди. І кури неслися чудово до того моменту, як до нас приїхав інкубатор. В той день, коли ми отримали інкубатор, кури раптово знизили яйценоскість. І замість дев'яти-дванадцяти яєць щодня в нас сімнадцять курей. Щодня було дев'ять, на наступний день дванадцять. Тобто чередувалося. В той день, коли приїхав інкубатор, вони раптово знесли чотири яйця. На наступний день вісім. А так як, ще раз повторюся, яйця я відбирала по вазі, е, мінімальна вага яйця п'ятдесят сім п'ятдесят вісім грамів. Такі яйця я брала на інкубацію. І більше шістдесят, шістдесят два, шістдесят три, менше ніж п'ятдесят сім грамів я на інкубацію не брала. Тому і яйця збиралися на протязі дев'яти днів. На протязі цих днів я не ставляла їх в лоток ні тупим кінцем, ні гострим. Вони збиралися ось в цій мисочці, з якої я зараз і викладаю. Тобто зберігались вони при кімнатній температурі в будинку, лежачи.
Сьогодні я їх промаркувала і завантажую в інкубатор. Так, не хоче лягати. Що таке? Чого тобі? Все. Всі яйця, всі сорок шість яєць завантажено в інкубатор і тепер накриваю кришкою. Ще раз покажу ємність, в якій я зберігала яйця. Тобто не лоток, не тупим кончиком вниз, або тупим уверх, а гострим вниз. Лежачи боком в ось такій мисочці при кімнатній температурі. Значить, ще раз повторюю, що це самий простий інкубатор, я тут регулювати не маю змоги нічого. Якщо ж у вас інкубатор буде з регулюванням, то схема інкубації курей, курячих яєць, в принципі, така. З першої по сьому добу температура має бути тридцять сім і вісім градусів за Цельсієм, вологість п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків і переворот два-чотири рази на добу. З восьмої по чотирнадцяту добу температура ж та ж сама тридцять сім і вісім, вологість сорок п'ять і так само переворот два-чотири рази на добу. п'ятнадцята-вісімнадцята доба, температура тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят відсотків, трішки збільшуємо. І переворот так само два-чотири рази на добу. З дев'ятнадцятої по двадцять першу добу температура може бути тридцять сім і п'ять, тобто на три десятих знижуємо. А вологість має бути більша, шістдесят п'ять відсотків. І вже переворот не робиться. Це якщо у вас буде інкубатор, де ви можете це регулювати. Я буду користуватися цим звичайним інкубатором. Тут іде чотири лампочки, він сам буде мені показувати. Тут є табло ось. Я буду бачити, в принципі, яка в ньому температура, але вплинути на це я ніяк не зможу. Єдине, що ось отут є такі заглушечки, і вже коли почнеться вилуп цепляток, якщо буде дуже висока вологість, будуть запотівати ось ці віконечка, то ось ці заглушки потрібно буде виймати. А так, в принципі, моя робота слідкувати тільки за тим, щоб було живлення, не припинялося. Два рази вранці і ввечері я буду перевертати яйця.
вручну і обов'язково слідкувати за наявністю води внизу інкубатора. Сподіваюся, мій перший досвід виявиться вдалим. І через двадцять одну добу ми з вами отримаємо результат. Залишається тільки провести пуск. Вилка, розетка і вмикаємо. Зараз у мене на табло світить, що температура в інкубаторі двадцять один і три градуси. Воно тут спрацьовує автоматично, тобто, коли догріється до потрібної температури, він буде вимикатися і просто за рахунок лампочок буде підтримувати там температуру. Через декілька днів зустрінемося, і я вас буду тримати в курсі, що з цього вийде.